Так, суб'єктами подання таких заяв є фізичні особи, громадяни, будь-яка особа постраждала від російської агресії. Це може бути не тільки громадянин України, будь-яка особа, яка після 24 лютого 2022 року через агресивну війну, розпочату Російською Федерацією, отримала збитки, шкоду, втрати. Мова також іде і про юридичні особи, приватні і державні юридичні особи, державні компанії. І мова йде про державу, адже держава в нашому випадку теж є постраждалою. І ми знаємо, що на сьогодні сума збитків, нанесених державі, оцінена уже в 589 мільярдів доларів. Це тільки державі. Це мова не йде про компанії, не йде про приватні, про фізичні особи. Тому ми можемо спокійно говорити, що ця сума може досягати 1 трильйона доларів США.
Ну,